Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про харчування і наскільки важливу роль воно відіграє у житті кожної людини. Людина є частиною живої природи. Також до живої природи в нас належить світ рослин та світ тварин. Тобто все, що народжується, росте, дихає, харчується, розмножується, все це належить до світу живої природи. І тому усі представники живої природи для свого повноцінного розвитку та існування мають отримувати енергію та поживні речовини. Ці поживні речовини потрапляють у кожен організм разом із їжею, але у кожного їжа своя. Наприклад, рослинам для повноцінного розвитку потрібні сонячне світло, вода та поживні речовини, які знаходяться у землі. То і є їх їжа та їх харчування. Світ тварин харчується по-своєму. Травоїдні тварини вживають рослинну їжу, а хижаки полюють та годуються м'ясом. Людині в цьому сенсі повезло значно більше, бо вона має доступ до самих різноманітних продуктів харчування. Але кількість то не значить якість, і тому треба дуже уважно підходити до вибору продуктів, які ми з вами вживаємо. Основу раціону людини, а особливо дитини, мають складати овочі та фрукти. Але обов'язково також мають бути каші, м'ясо та різні молочні продукти. А як же цукерки, печиво, морозиво, картопля фрі, піца? Вони ж такі смачні, спитаєте ви. Так, вони дуже смачні, але зовсім не корисні. Тому вживати їх треба якомога рідше і якомога менше.
Тож сьогодні на занятті ми з вами з'ясували, що харчування є основою для існування усього живого, і треба дуже уважно ставитись до вибору продуктів харчування і звертати увагу на корисну їжу. Дякую, на все добре.